Ух ти! Ого! Ого! Що це таке? Так клипануло. <laughs> Це якийсь лящара, навірно. Блін, в траву зайшло. <laughs> Капець. Ого, що це? Щука якась чи що? Саня, щука, дійсно. Є. <laughs> Першенький. Ех, кабанський. Кабанський. 1 грамчик джигрігу. Правильна окунева приманочка в правильному окуневому кольорі. Приносить нам першого окунця. Але <laughs> розмір не самий кращий. Ну, будемо намагатися спіймати когось більшенького. До речі, якщо міркувати так по розміру приманки, то <laughs> розмір приманки не завжди дає збільшення розміру риби. Я свого самого великого окуня піймав на 1,5-дюймову приманочку, кілограмового, на секундочку. Так, може з човна там зовсім все по-іншому, коли влітку рибалиш десь в кувшинках, може там все інакше. А ось на берегових отаких риболовлях, саме по окуню, наскільки я собі зрозумів, збільшення розміру приманки не дає збільшення розміру риби. Головне знайти зграйку товстих окунів. От якщо знайдеш зграйку, буде діло. Ось, бачили? Бачили? Клювачка маленька. Доброго козацького здоров'я, друзі! Ми з вами, як завжди, на риболовлі. <laughs> Сьогодні досить складні умови. Дивіться, позаду мене навіть сніг лежить. Квітень місяць, а у нас лежить сніг. Абрикоси цвітуть і зверху сніг пішов. Я сьогодні приїхав на риболовлю. Знаєте, не хотілося провести вихідний день вдома на дивані, незважаючи на те, що йде сніг, дощ, сьогодні навіть і вітер такий доволі сильний. Незважаючи на це, ми з вами, як завжди, на риболовлі. Обрав для себе саме ловлю окуня сьогодні. Ну, на мою думку, по-перше, це не досить таки складна риболовля, а по-друге, ну, дійсно є шанс половити рибу, тому що ось такий перелом погоди буває, що рибка відключається. Сподіваюсь, сьогодні так не буде. А навіть якщо вони будуть якісь заторможені, ці окуні, все одно своїми плавними, вивіреними <laughs> проводками ми окуня все одно спіймаємо. Бачите, ось так збирається <laughs> вода на моєму костюмі. Сьогодні в чоботах, знову по-зимовому одягнутий. І ось така, дивіться, прозора, чистесенька у нас водичка.
Сьогодні не самі кращі погодні умови. Сніжок пролітає, дощик. Знову одягнув зимового костюма, ну не зимового, демісезонного. Взагалі вже заховав всі ці теплі речі в шафу, думав, вже у нас весна прийшла. Ну, ще трошечки, трошечки зарано. Буквально вчора можна було ходити в одній футболці вже на вулиці. Змінилася капітально так погода. Це дуже погано впливає на кльов риби. Зазвичай, ну, якщо ось такі якісь рибалки брати, на судака, на щуку, ці риби у нас більш чутливі до зміни погоди. А сьогодні я для себе обрав саме ловлю окуня на ультралайт. Ну, думаю, блін, хоч і такі природні катаклізми, зміни погоди, але все одно, ну, одного-двох окунців точно можна вмовити на клювання. 100% когось ми сьогодні спіймаємо. Потрібно лише... Опа! <laughs> Потрібно лише знайти зграю окуня. Ну, це зовсім, зовсім маленький розмір. Але, бачите, все одно клюють. Не хотів я сьогодні брати мормишингову палку, сьогодні вітер трошечки. А це розмір якраз для отих нано-джиголовок в 0,23 грама. Опа, і ще один. О, це вже в розмірі. <laughs> Це вже в розмірі. Ну, друзі, можна було просто сидіти вдома на дивані сьогодні, а можна порибалити. Я обираю рибалку. В будь-якому випадку. Так, ну і в такі моменти дуже важливо кидати в одну й ту саму точку. Там окунці 100% розполошилися, розшевелилися. І ось, бачите, наблюдають за моєю приманкою, входять в режим полювання. Ось вони. Малюки. І ще один. І ще один. Так, друзі, ну, це зовсім не наш розмір. Йдемо далі шукати зграйку товстіших окунів. Сьогодні будемо рибалити савадою до 4 грамчиків.
І Daiwa Caldia з тоненьким шнурком. Друзі, 73-я Sawada, давно ми вже з нею з вами знайомі. Сьогодні освіжим, скажімо так, пам'ять. Я сьогодні планую рибалити на легкі вантажі, не знаю, 1-2 грами, мабуть що. Тому саватка підійде гарненько. І можна було б ще взяти X-Game, у мене ще X-Game є 76-й. Але насправді от просто Sawada сьогодні попалася перша мені під руку. Потрібно отримувати задоволення <laughs> від ловлі на різні спінінги. Я так і роблю, друзі, мені це подобається. Так, я вже чекаю виходу Калдії 25-го року, вже положив на неї око. Мабуть, що візьму собі 3000 розмір. Побачимо, що вона скаже. Так, ну ось такий комплект сьогодні. Що нам потрібно для рибалки на окуня, друзі? <laughs> Звісно, що потрібні нам усілякі гачечки, грузики, флюркарбончик у мене тут лежить ось. Але саме головне, без чого окуня не спіймаєш, це силіконові приманки. Дивіться, як завжди, ми з вами рибалимо на окуня. Я сьогодні набрав доволі так багацько. У мене вже гарно рибка клює на 107 колір, на ось цей, але на іншу приманку. Дивіться, я вже спробував і товстішу, і в інших кольорах клює на рібет ліча в 107 кольорі. У мене навіть пачки вже не залишилось, бо вони в мене просто поскінчалися. От іноді ви запитуєте мене, яку краще обрати кольорову гамму для ловлі окуня. Дуже часто від підписників такі запитання. Друзі, я б вам рекомендував би взяти просто-напросто небагато <laughs> приманок. Тому що коли ти накупиш цілу купу цих кольорів, далі в них починаєш плутатись, і воно все летить, як то кажеться, шкереберть. Купіть ось таке масло, 107 колір, і купіть лох. Якщо у вас водичка прозора, використовуйте ось такий колір, окунь на нього 100% клюне. А якщо у вас водичка мутнувата, то я би радив би використовувати ось такий. Ну, може ще фіолетовий, друзі. В такому ключі. Я не використовую для окуня на своїх рибалках якісь лимонні такі провокуючі кольори. В мене водичка чистенька, здебільшого, на водоймах, де я ловлю окуня. Тому я використовую, повторююсь, приблизно ось такі якісь карамелька, масло, плюс-мінус в такому ключі. До речі, пробував сьогодні ось цей колір. Він гарно працює в мене на річці, але сьогодні у нас умови зовсім інші. На нього поки не отримав ніяких клювань. Вигадувати нічого не буду. Клює на рібіт ліча, на ось цього малесенького. На нього і будемо рибалити далі. Є, але такий самий. GoPro, знімай відео. Розмір такий самий. Зараз окунці на нересті, не знаю, можливо, більш крупні особини нерестяться. І ми сьогодні їх взагалі не піймаємо. Ну, це ж зовсім. Окунчик-мізинчик. Це як би не самий класний результат. До речі, дуже часто так бувало на змаганнях. Ну, от я вам просто розкажу таку історію, а ви послухайте, будь ласка. На змаганнях дуже часто таке буває. Їдемо на водойму, де там розповідають, що судаки 2-кілограмові ловляться, там щуки є. І дуже часто, дуже часто все зводилось раніше на берегових змаганнях в ловлю підножного окуня отакого 5-6 грам. Ну і змагання ними вигравалися. Раніше так було. Тому що, ну, риба, наприклад, буває, закриває рота. От не клює той судак, і ти 3 години ходиш, полощиш свій лайт, <laughs> 10 грам кидаєш, а воно не клює. А тим самим часом хтось під ногами на грам чи на пів грама збирає ось таких окуняток. І я вам скажу, що за 3 години, як раніше тур тривав 3 години, то можна кілограм їх наловити. Да, отакими 5-7 грам окунцями. Диви, він ще й клює по-хитрому сьогодні. Не хоче <laughs> заїдати нормально. Потрібно або змінити місце знову-таки, а можливо більшу огрузку поставити, щоб я робив дальній закид. Я зараз використовую 1 грамчик. Щас ще трошечки, декілька місць змінимо. Якщо ні, то будемо, мабуть, ставити щось поважче і кидати подалі.
О, друзі, це хоча б щось схоже на окуня нарешті. В цьому 36 грамчиків. Ось він. І ікра з нього просто вилазить. Так, давайте ще раз в те саме місце. Бачите, там такий острівець з якоїсь, чи то очерет, чи ще якась трава, не знаю, стирчить з води. Так, і під ним 100% хтось має крутитися. О, є ще один. О, дивіться, гарненький. <laughs> О, це я розумію. Боже, молоком бризже. Страшне. Оце я розумію, хоч трошки на окунів уже схожа наша риба. Бо перед цим то взагалі була якась катастрофа. Так, два закиди, два окуні. Ну, я ж кажу, сьогодні головне знайти зграйку більш-менш окунят. Тому що, насправді, я пройшов уже багатько місць, і в декотрих клюють отакі мізинчики, як то кажеться, а в деяких місцях взагалі немає покльовок. О, дивіться, одну самочку піймав, одного самця і на тому затихло. Може, це вони там вдвох парувалися, а я їм завадив? Так. Та ні, там ще хтось должен стоять 100%. О, є. Ох, дивіться, як саватку загинає. <laughs> Навіть ось такий невеличкий. О, та як невеличкий? Це вже супер розмір, <laughs> як на сьогоднішню риболовлю, друзі. Супер розмір. Ікряна мамка, ну, звісно, що відпускається додому. Знаєте, друзі, зараз же ж діє нерестова заборона. І хоч в окуня і немає мінімально дозволеного розміру до вилову, але є ж місця, де, в принципі, в <laughs> нерестову заборону рибалити не можна. Це все должно бути описано наказом рибохорони в вашій області, де можна рибалити, де не можна. Ну, насправді, якщо ось так, якщо збирати навіть ось таких мілких окунців, я там в Фейсбуці часто дуже бачу, там якогось діда спіймають рибохоронці. <laughs> У нього там три плотвички на павук піймані. І йому там штрафу. Так що цілий год пенсію треба собирати, виписують.
Так що, друзі, будьте з цим обережні. <laughs> Рибку відпустили і забулися за неї. Знаєте, як кажуть, що кожний коньяк – це бренді, але не кожний бренді – це коньяк. Так само можна сказати і про мікроджигові ультралайтові спінінги, що кожен мікроджиговий спінінг – це ультралайт, але не кожен ультралайт – це мікроджиговий спінінг. Дивіться, Саватка 73, як на мене, зроблена саме для ловлі на силіконові приманочки. Один грамчик маленький рібітліч в правильному кольорі, і риба буде 100%.
Покльовка одна була, це хороша, поняла, як то у судака ото вчорашнього ставку то.
Ух ти! Ого! Ого! Що це таке? Так клипануло. <laughs> Це якийсь лящара, навірно. Блін, в траву зайшло. <laughs> Капець. Ого, що це? Щука якась чи що? Саня, щука, дійсно. Йолки-палки. Я на водосховищі щук ще не ловив. Ще й така, диви, дебела. Йо-майо. <laughs> Ого. Я думав, якогось ляща зацепив, друзі. Дивіться, яка жаба клюнула. О. <laughs> Ух ти, відірвала, кобила. <laughs> Почти взяв її в руку. <laughs> Ну така, блін, грам 600, наверное, да?
Та може під кіло, може, блін, це вклепала вона.
Та капець, именно туф.
Я бачу, я просто на палку дивлюся.
Вот там тупо стояла. Жалко. Не, ну я бы ее выпустил все равно, ну, типа. Надо ж было ей в руках чуть-чуть подержать.
Ну да.
Ну, це, если честно, первый раз в жизни на водохранилище щуку ловлю. Може тут надо фети приїжджати кидати 4-дюймові. Відрізала та <laughs> адська щука. Не відрізала, відірвала. Щось якось не розрахував я. Думав, ще вона на один круг зайде, я з нею трошечки пограюся. Лопнув шнур десь коцнутий, мабуть. Ну, бачите, ми сьогодні отак рибачимо. Купа очерету, купа якихось <laughs> гілок позаду. Ну таке, 0,2 нитка, ну що ти зробиш? Це <laughs> не канатик. Так, ну то таке. Я б її все одно відпустив би 100%. Насправді, ось в цих місцях на водосховищі я перший раз в житті, мені здається, <laughs> піймав щуку. Зазвичай ми тут ловимо лише окунів. Ну, є щучка, класно. Рибачимо далі.
Дивіться, яке круте місце. Ось так навесні, якщо бачите, отак очерет торчить з води, і вокруг нього є хоча б чуть-чуть глибини, друзі, 100% <laughs> кайфове місце. Окунці тут мають бути 100%. Я поки що, в принципі, жодного на цьому місці не піймав, була одна покльовочка. Але місце гарне. Місце гарне. Такі 100% потрібно перевіряти. Тут і плотвичка всяка там крутиться, і щучка, як ми вже побачили. <laughs> Також в таких місцях у нас сьогодні є. Так. Ми, звісно, приїхали не за плотвою, не за щукою, за окунцями. Тому будемо намагатися спіймати саме їх. Я вже спробував сьогодні різні вантажі, і 2 грами покидав, і 0,7. Ну, насправді сьогодні такий вітерець не дуже комфортний, то менше граму відверто погано летить, а більше граму, чесно кажучи, я покидав і жодного клювання не отримав. Тому вважаю доцільним використовувати саме грамовий вантаж. 0,2 нитка нам дозволяє навіть при ось таких погодних умовах з невеличким вітерцем таким, дозволяє нам рибалити нормально на грамчик. Так, ну потрібно знайти зграю окуня. От якщо 3-4 закиди ніхто не реагує, змінюю місце. А ось і рибка, але досить таки не крупна. З'їв гарно. З'їв гарненько. Ну ладно, тоді ще один закид. О, цей кращий. <laughs> Цей кращий трошечки. Є таке діло. Роздразнили, як то кажеться, ми окунця. Блін, з нього молоко тече. Давай, віддавай мою приманку і пливи собі додому. Окей, значить, ще один закид зробимо. Оце мені подобається, коли вони клюють один за одним. Навіть незважаючи на ось такий просто відверто маленький розмір.
100%, блін, крупний окунь не реститься і не клює. Не знаю. Не знаю чому не клює. До речі, є така тенденція останніх років у нас, ну, окунці зовсім, зовсім помільчали. Якось раніше вони були крупніші. Не знаю, з чим це зв'язано, але факт є. Раніше навіть на ось таку, як то кажеться, піпісічну вудку, да? Піпісічна рибалка, колись ми її називали, влітали такі окунці 100-200 грамчиків. Може, зараз просто такий час, друзі, що клюють одні оці олівці. Зарядив знову дощ. Зранку <laughs> сніг ішов. Сьогодні ось така доволі складна погода. Але, незважаючи на те, в принципі, декілька десятків окунців ми з вами спіймали. Навіть незважаючи на такий перелом в погоді, катаклізми, окунець – це, можна сказати, безвідказний варіант. Опа, є. Правильна приманка. Ну, хоч і не здоровий, друзі, але, ну, дивіться, я не знаю. Хтось скаже, що це дурня все отакого окуня ловить. Мені, чесно кажу, мені краще ловити отаких окунів, чим просто спостерігати з вікна квартири, хоч і теплої, за погодою. Я люблю, коли дощ іде, люблю, коли сніг іде, люблю, коли вітер. Взагалі люблю знаходитись на риболовлі. Це супер. Дякувати Богу і Збройним силам України у нас є можливість з вами рибалити. Просто... Опа! Ух ти, така покльовка була. Просто витратити цей день на перегляд серіалів я не хотів би. Мій найкращий серіал <laughs> на рибалці. На річці, на водоймі, зі спінінгом в руках. Свою рибу, як завжди, ми піймали. Друзі, я ж кажу, правильна приманка, невеличка грузка, рибалка буде 100%. Зарядив знову дощ. Бачите, сніг змінився дощем. І такий вітерець наче задув. Будемо тікати, будемо вже тікати. І я, в принципі, сьогодні задоволений. Таку родзинку додала нам щука, котра все-таки втекла. Ну, я б її відпустив, а від гачка вже сама вона звільниться 100%.
Класна рибалка. <laughs> Класно. Хоч отак і під дощем, хоч і холодно, але, знаєте, в душі насправді тепло, приємно. Ми з вами були на риболовлі. Кому сподобалось, друзі, обов'язково підписуємося на канал. Ми будемо тікати, тому що потрібно ще виїхати з цього болота, поки воно не розкисло вже геть в хламіну. Будьте здорові! Зустрінемось!